Доброго дня, колеги. Сьогодні 19 червня і хочу коротенько затронути три моменти, про які я вже частково говорив з вами. Перше — це прищіпка, оскільки я пасинки убираю на зелених пагонах, то хочу зробити таке уточнення. Все-таки, чим відрізняється прищіпка від чеканки. Не робіть ні в якому випадку на даний момент, на даний час чеканку. Її навіть не завжди безпечно робити в серпні, в кінці там серпня чи посередині серпня, тому що ви можете спровокувати ріст основних бруньок. І так, чим відрізняється прищіпка від чеканки? Покажу вам зараз на прикладі. Ну, беремо ось, дивіться, пагін. Тут є верхня частина, коронка. У неї, у цього пагона є пасинки. І дивіться, зараз я зламаю коронку. І що у нас залишиться? У нас залишиться декілька пасинків у пазухах. Я залишу на даний час два пасинки. Оце називається прищіпка. Тобто я прищипнув коронку і залишив точку росту. Тобто я залишив два пасинки. Якщо ви поубираєте всі пасинки і зріжете коронку, це буде катастрофа на даний час. Тоді у вас будь-який, практично будь-який виноград може почати розбивати основні бруньки. Ні в якому випадку таке не робіть. Другий момент. Зараз виноград у багатьох вже відцвів в основній своїй масі, у когось вже давно відцвів. У мене ті, що були підморожені кущі, наприклад, ось дивіться, показую вам торнадо, є пагони, де на декількох пагонах, де ще і не зацвівся, але основна маса відцвілась, і виноград уже має, ну, такий вигляд, для прикладу. То зараз саме час, може, хтось вже зробив, зараз саме час зробити обробку після цвітіння. Це обов'язково, у багатьох були дощі. Зараз пішла жара знову, і у вас полізуть мілдію, оїдіум і інші болячки. Тому обов'язково робіть обробку. Я робив обробку вчора ввечері, не встиг весь, буде сьогодні дубль 2, обробка Пергадо R і Топсін М. Третій момент — саджанці винограду, які ви посадили з осені або, можливо, з весни. Дивіться, цей саджанець пішов у ріст у мене. Оце зараз якраз час його був зробити легку підкормку. Я зробив, коротше, літр підброженого коров'яка.
на відро води і потім шпичками, коли виливав оце все, шпичками проколював землю для того, щоб ця маса туди ну, швидше, глибше достала до кореневої системи. Не робіть сильно великий концентрат, тому що ви можете попалити рослину. Літр розчину, який у мене стояв у ємності коров'яка, і потім це все перемішав на відро води і сюди в ямку із саджанцями. Те саме я сьогодні зробив з усіма саджанцями, які пішли в ріст. Зверніть увагу, це можна робити тільки при умові, якщо у вас саджанець пішов у ріст. Вони в мене практично вже всі пішли в ріст, тому сьогодні була підкормка. Ось дивіться, так виглядає ямка, де я вливав розчин. І видно, бачите, такі сліди від проколювання землі. Всього вам найкращого і гарних урожаїв в новому сезоні.